Друзі, а сьогодні ми поговоримо про диван АІРІ і саме про як поєднуються найсучасні технології в простих рішеннях і ідеях. У нас був запит клієнтів зробити диван, який був би мінімалістичний, мав повноцінне спальне місце, причому, щоб не було жодних подушок на самому дивані. Так як наше виробництво спеціалізується на механізмах трансформації, а чому саме не інтегрувати в саму подушку механізм трансформації також? Щоб це закривало нам два питання. Перше, що не треба ховати подушки, якщо у вас немає достатньо місця. По-друге, щоб ця подушка, котра має механізм трансформації, вона несла якусь функціональність, а не просто прибиралась з самої спинки дивану. І ми це зробили. Всередині подушки ми зробили металевий каркас, причому, що вона залишається м'якою. Сам механізм, котрий був індивідуально розроблений на нашому виробництві, інтегрований в спинку дивана, щоб було дуже легко розкладати і щоб подушку можна було використовувати як підтримку для голови. І це дуже важливо насправді, тому що якщо ви подивитесь на звичайні дивани, котрі у вас є, ви плануєте замінити або котрі ви просто плануєте придбати, ви побачите, що в дивані, там, де є низька спинка, низькі підлокітники і є подушки, ви не зможете зробити ту підтримку голови, котра буде додавати вам додаткового комфорту. При тому, що коли ми розкладаємо подушку, в нас з'являється додаткова глибина місця для сидіння. І є друге положення. Ви дуже легко піднімаєте сидіння, тому що механізм так побудований, що воно легко піднімається вверх. І ви бачите, як з-під сидіння з'являється друга частина спального місця, котра автоматично за вашим рухом утворює спальне місце 1,55 м на 2 метри. Коли ми сидіння поставили на підлогу, ми побачили, що з'явились ніжки, котрих не було. Вони були повністю сховані. І це теж окрема цікава така деталь, котру я хочу вам розповісти і показати її в деталі. Чому? Тому що диван АІРІ, він не імітує, що диван стоїть на ніжках і має механізм трансформації, котрий схований. Він показує, який диван повинен бути, коли ми говоримо про схований механізм трансформації в самому дивані. Якщо ви заглянете під диван, ви нічого не побачите. Це буде диван гарної форми, гарної якості, і він буде стояти на чотирьох ніжках. Ви не побачите жодного механізму трансформації. Також вам буде легко прибрати під самим диваном. Механізм трансформації він металевий, але він комбінований з деревиною також. Ми розклали, ми отримали спальне місце. Причому задня частина дивану, самої спинки дивану, вона залишається. Тобто в нас нема того моменту, коли ми розклали диван і бачимо задню стіну. Спинка, котра залишається, ви також можете назад повернути, трансформувати подушку і лягти не тільки по довжині дивану, а по ширині. Варіації дивану АІРІ в нас налічує як збільшення, так і зменшення модулів. Це дозволяє мінімалістичний диван з мінімальними габаритами адаптувати під ваші потреби. Прямий диван ми можемо зробити Мінус 10-20 см і зекономити ще додатково простір або навпаки збільшити. Якщо вам потрібні ексклюзивні варіанти, ми його пропонуємо вам з отоманкою вже прям дуже великих розмірів. Тобто диван АІРІ, він закриває певні потреби. Варіативність за рахунок більше зменшення, адаптації трансформації подушок, які дають нам додаткові дві функції. Механізм трансформації, який теж нам дає додатково дві функції: збільшення глибини або повноцінне спальне місце. І все це сховано в маленькі габарити дивану. Якщо ви хочете зробити диван цей більш кутових форм, так, ми це теж все це зробили. Цей диван має конфігурацію з отоманкою, котра також розкладається. І отоманка, вона не йде відокремленою, а вона йде частиною спального місця. Тобто вся ця площина при розкладанні це все і є ваше спальне місце або місце для вашого комфорту. Сучасні технології в мінімальних габаритах, котрі трансформуються під ваші потреби.